Добрий день. Вже ми перейшли на нашу другу площу, там вже закінчили прополку, перейшли сюди, тут взяли сапу, тут трошки менше заросли, та й просапаємо. Ось такий, бачите, о, бур'янчик попадає. І такий. Там трошки більше було, тут менше. Ще вам хочу показати, як ми обриваємо стрілку. Вже починає помаленьку вилізати. О, там все розкажу. Обриваємо нижче сусвіття два-три сантиметри. Якщо обривати тут на сусвітті, то воно далі буде рости. Ми не чекаємо, щоб стрілка зробила коло, так, а стараємося, чим є можливість, відсотків сорок вилізла, і робимо перший прохід. Бо, на мою думку, чим скорше ви обриваєте стрілку, тим скорше наливається головка. То так як на хлопський розум, нас так кажуть. Так що дехто бачу, що чекає, щоб стрілка зробила один оберт. О, закрутилася, туди починають обрізати. Ми обрізаємо так, обриваємо. Так що такі то справи. Бачите, тут трошки більше в нас заросло є. Ось таке, бачите. Трошки сонце не зало передає. Так що там закінчили, та й добре, тут вже трошки легше нам буде. Думаю, що наступний десь п'ятниця, четвер, думаю, вже на вихідних точно будемо робити перший обхід по стрілці. Так що такі то в нас справи. Часник тут такий нічого собі. Бачите, аж то такий, такий. Є трохи менші. Попадають. Без них ніяк. Так що такі то справи.